Всім привіт, з вами Крава, і в сьогоднішньому відео ви побачите нагороди за Вікенд Лігу, там результат 19-1 на моєму аккаунті, а як я це зробив, ви дізнаєтесь через пару хвилин буквально. Також будуть пак з героєм, точніше пік з героєм, пак з іконою, різно багато СБЧ-чок накрутив. Побачите, саме найцікавіше, що мені випало, з вас вподобайка, підписка на цей YouTube канал, комент для просування українського контенту. Завдяки вашій активності я перевів 70 гривень, ось. Тому ставте лайки, ще раз, коменти, і я доначу на армію, а ви допомагаєте розвивати мій український контент. Переходимо до пакетиків. Let's go! Нагородки за Вікенд Лігу на моєму аккаунті. Грав на моєму аккаунті мій товариш. Скріншот 19-1. Нагородки мають бути супер. Тут ще за завдання дали піки. Тож давайте розпочнемо з цих двох піків. Відкриваємо перший цей пік, дивимось. К'єза. Непогано, фодер най буде. Далі, давайте, може, тут нам пощастить. Третій. Ну, непогано. З таких двох бомжацьких піків відкриваємо оцей пік. <laughs> А скільки цей хлопчина коштує? Сюди його! Непогано. Непогано. Відкриваємо цей пік. Беремо Ляпорта. Най буде. Ну, Гомес. Це пушка. Відкриваємо ще один. Домінік Собослай. Чи Оберт? Та інформа треба брати, але якого брати, я не знаю. Та на лівому фланзі в мене буде грати Домінік Собослай. Беремо його цього. Якщо там Собослай коштує якихось мільярди. Ось. Переходимо до пакетиків. Ще один такий пакет, 80 overall. Гарантовано дивимось. Франція, центральний захисник, Барселона, це хто? Кунде? Жюль Кунде, непогано. Непогано. Звичайно, би його хотів бачити іншу карточку. Але Жюль Кунде най буде. 20 тисяч коштує ще. Так, відкриваємо такий пакетик. Тут 82 overall гарантовано. Так, це має бути щось цікаве. Іспанія, це М, це Парехо. 86-й це walkout. Ну, я ж говорю, якщо буде в кожному пакетику падати Парехо, я буду задоволений, бо це рейтинг і можна щось буде зібрати, якісь пакетики більш цікаві. Тому непогано. 82х2. Дивимось. Так, це яка спешалка. Це з Брайтона захисник лівий. Непогано. Непогано. Лампті. Най буде.
Ну, а злий або піде СБЧ якесь, або нехай просто буде в мене в команді. Хоча в мене там лівих захисників вже валом. Я, напевно, його просто злию. Ще один такий пакетик за 50 тисяч. Може, тут пощастить нам. Англія, РБ. Це Джеймс, Ріс Джеймс. Я вгадав. У нього 84 рейтинг. Ну, таке собі, якщо чесно. Хочеться більше, хочеться якихось волкаутів. О, інформ. Добрий вечір. Добрий вечір. Я тебе, напевно, або продам, або використаю. Ну, я поки що зберігаю в клуб, але до останнього буду триматися. Пак за 100 тисяч. Дивимось. Ямайка. Це з Манчестер Сіті баришня. Я забув, яке прізвище в неї, але в неї 85-й рейтинг. Шоу, здається. Так, Шоу. Ну, п'ятий вже. Але хочеться шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, там walkout, якась топ-карточка за лям і все. А поки що таке щось. Так, відкриваємо отакий пак за. Тихо. Це Тірні, боже мій, я подумав, що це Кенні Далгліш. Не знаю, що я подумав, що це Кенні Далгліш. Ну, виглядає карточка, звісно, дуже класно. Типу. А він в мене ще є, але можна його продати буде. Але це Тірні. Ай-яй. І все. Чи ще щось є там під низом? Скільки він коштує? Та ні, ну навіть продавати не хочеться, нехай буде ще. І отакий пак за 130 тисяч, здається, чи скільки він там номіналом. Відкриваємо 30 гравців, 30 рарних. Сподіваємось на якусь спешалку. Це Мане, 86 він чи який рейтинг, може, це двойний walkout. Так, це двойний walkout. І це хто? Це Кобель 87-й. Ну, непогано, це вже хоч радісно трошки дивитися на таку картинку, але хочеться реально більшого, не знаю, може, я трохи вже обнаглівша рожа, але я пам'ятаю ці пакети, коли мені там підставляли Electronic Arts. Хочеться щось більше, але нормально, подвійний walkout, ось, Тріп'єша, Льоріс. Ну що, тепер така родзинка цього відео. Отакі цікаві в мене пакетики. І давайте почнемо з 84X3. Відкриваємо і дивимось. Сподіваємось на якусь special карточку. США, СТ. Хто це? Ха. Непогано. Алекс Морган дублікат в мене. Непогано, непогано. А хто там під нею ще є? Як би це не звучало. Волш і Чуамені. Ну, добре, най буде. Так, давайте відкриємо спочатку цей пакетик. Кампанія Mix Pack. Дивимось. Можна тут пощастить. Аргентина. Центральний захисник. Це хто?
Ну, не дуже, не дуже, якщо чесно. Прям дуже не дуже. <laughs> Оце потійно 19 перемог. <laughs> Давайте, щоб собі підняти трошки настрій, відкриємо 87 x2. Дивимося, вони продаються ще. Так, це звичайні карточки, на жаль. Так, це Мартін Едегор. А хто з ним? Хто з ним? Це буде Каземіро 89. Непогано. Рейтинг, але, блін, хочеться якоїсь різнокольорової карточки. Скільки там карточок цих. А ми отримаємо таких двох гравців. Ну, най будуть. Відкриваємо ще один такий пакетик, компанія MixPack. Слідкуємо, можна пощастить. Блядь, яке говно, яке говно, яке говно, блядь. Фу. Здохне мразота. Так, відкриємо ще один такий компанія MixPack. Я викупаю, що тут нічого не падає толково. Дивимось. Японія, РВ. Це Кубо? Це Кубо. Ну, це жах, якщо чесно, на карточки. Я не знаю, це просто, ну, кошмар. Просто кошмар. Ну і відкриваємо цей пак 85 X5 гравців. Дивимось. Може, нам тут пощастить. Так. Німеччина. СТ. Це баришня. А хто під ним? Бремер 86-й. Ну, глянемо зараз, скільки коштує Бремер, але. Хоч, ну, чесно кажу, може, я такий вже охеревший просто вкрай, але хочеться чогось більшого отримати від цих пакетиків, а ти отримаєш таких гравців. Ну, 40 тисяч коштує Бремер, ну, не знаю. Це прям дуже погано. <laughs> Такі пакетики дуже погані прям. Відкриваємо пак за 30 монет. Може, нам тут пощастить. Так. Іспанія. ЦМ. Парехо. За 30 монет отримати Парехо. Непогано. Я ж говорю, якщо падає, буде падати Парехо, нехай падає, нічого страшного. Іменно в таких якихось бомжепаках. Дивимося, що там під ним. Ну так чуєте, непогано. За 30 монет топ пак. І так, пакетик за 10 монет. Тут випадав нам Мохамед Салах. Чекаю ще якогось гравця крутого. Це звичайна карточка, Іспанія, ЦМ. Блін, якби був Парехо, я б засміявся вголос, але це Луїс Альберто.
І так, 83x10 відкриваємо. Сподіваємось на якусь special карточку, таку цікаву, без спешалок. Швейцарія, це Кобель, напевно. Кобель, 87, може, подвоєний walkout. Ні, це просто один Кобель. Ось. Ну, це вже файно. Ви бачили в минулому відео, які там були пакетики 83 плюс X10. Там була жахіття, а це хоча б Кобель. Ну тут, ні, це хоча б, блін, 85 є, 84, 85 4 гравця. Непогано. І так, зібрав я перший пік, надіюсь, в цьому відео базового героя. Відкриваємо P1 з двох. Слідкуємо. Ж0. Папін або Міліто. Та беремо, напевно, Папіна. Я навіть не знаю, що це. О, це сумно. Це сумно аж за край. Так. 83x10 number 2 в цьому відео. Відкриваємо, дивимося, сподіваємось на якусь спешалку. Це звичайна карточка. Словаччина, голкіпер, це Облак. Який в нього рейтинг? 8 чи 9? О, це двойний walkout, чекайте. Облак 8. Ну дайте щось, ну реально цікаве, годне, давайте. Це хто? Мапіліон. 89 рейтинг. Наче добре. <laughs> Ні, реально, це хороший плюс. Пак. І Парехо дублікат. Ну, типу, та, це хороший пак. Це прям W, я вважаю. По рейтингу 100%. Відкриваємо цей 83x10. Третій пак в цьому відео. Без special карточки, Поляк. СТ, це або Пейджер, або Левандовський. Це Пейджер, двойний walkout чи не двойний. Це один звичайний walkout і вийшла Пейджер. Ну, якщо там ще є шостий, ні, п'ятий, багато п'ятих, то я буду говорити, о, окей. Ну, такий пак, звісно, да. І так, сподіваюся, це перша базова ікона в цьому відео. Дивимося, сподіваємось на щось хороше. Реально, на щось хороше. Це Джордж Бест! Хо-хо-хо-хо! Ну це прям, блін, мене цих РВшників, звісно, Салах, Бест, боже мій, це дуже. Хо-хо! Ну, легенда, легенда МЮ. Скільки ти коштуєш, хлопчина? Ну це прям сильно. Я грибу. Просто я грибу 900 тисяч. Ну це сильно. <laughs> Це сильна ікона. Ну блін, а які в нього є ще альтернативні позиції? РМ, ЛВ, ЛВ можна буде його запхати замість Неймара або ну, коротше, я його точно маю, ну, взяти в себе в состав, щоб він у мене грав, ви що травите, це Джордж Бест. Ну це вешка, оце пощастило, нарешті пощастило. Відкриваємо цей кампанія Mix Pack. Дивимось. Це Ліга Європи. Алжир.
Рома, це Ауар, блін, ну це трендець. Бля, ну це не прикольний взагалі гравець. 87 Ауар. Ну таке, якщо чесно. Хотілося б краще. Свою команду я завтикав показати вам, буду признаватися перед вами. Бо зараз грає на моєму аккаунті мій колега. Ось. Тому покажу свій склад в наступному відео, де буде стосуватися моєї команди. Завтра вийде відео з нагородами мого товариша. Ми грали на стрімі на Твічі. Там взагалі була легендарна подія для мого, так сказати, Твіч каналу. Так що завтра відос, з вас вподобайка. Якщо ви почули цю приємну новину і вражені, ліпіть вподобайку, напишіть комент, підпишіться на цей YouTube канал і до нових зустрічей. Bye-bye!